Я завжди пам'ятаю слова Марії, моєї бабусі, яка жила в маленькому містечку на заході України. Вона попереджала мене ніколи не заходити до лісу в сутінки, бо там щось дивне чекає на тих, хто не поважає стародавні звичаї. Одного вечора, незважаючи на попередження, моя цікавість перемогла страх. Я відчув, як холод пробігає по спині, коли крок за кроком я наближався до темного царства дерев. Це був початок історії, що змінила все моє життя, і я досі відчуваю її вплив. Я завжди відчував дивну тягу до незвіданого, тому коли Марія, моя бабуся, застерігала мене від лісу, я не слухав її. Маленьке містечко, де я виріс, розташоване неподалік від густих лісів Західної України. Щодня, гуляючи вузькими стежками, я відчував, що щось незвичайне приховане серед високих дерев. Вечори були наповнені мовчазною таємницею, що манила мене у невідомість, а серце билося частіше при думці про заборонене місце. Одного похмурого вечора, коли сонце ховалося за далекими горами, я не зміг втриматись від бажання побачити все власними очима. Ліс здавався ніби живим. Кожен звук, кожен шелест листя нагадував про давні легенди. Мої кроки відлунювали серед дерев, а темрява огортала мене мов ковдра. Незважаючи на страх, який стискав серце, я відчував дивне передчуття, ніби щось величезне чекало саме на мене. Я згадав розповіді Марії про стародавні обряди та звичаї наших предків, що оберігали людей від злих сил, та бажання дізнатись правду було сильнішим за будь-який страх. Стежка повільно вела мене глибше в темряву, і кожен крок зносив мої сумніви. Ніч розкривала свою страшну красу, зірки мерехтіли крізь густий покрив хмар, а ліс мовчки приховував свої таємниці. Вступаючи у ліс, я відчув, як холод проникає до кісток, небо над головою стало важким від темряви, а кожна тінь набувала зловісного вигляду. Шурхіт листя та віддалені звуки створювали відчуття, що я не один. Ця ніч була наповнена незрозумілими знаками і символами, які, здавалося, шепотіли про стародавні таємниці нашої землі. Я намагався згадати слова бабусі, але голос сумніву огортав мою думку. Прогулюючись вузькими стежками, я помічав деталі, які раніше не звертав уваги. Дивні камені, розкидані мовби спеціально, і символи, вирізьблені на корі дерев. Кожна мить наближала мене до невідомого, і страх змагався з бажанням пізнати правду. Ліс був немов живий організм, який дихав давніми легендами і забутими обрядовими ритуалами. Я відчував, що кожен звук може стати знаком чогось небезпечного. Відлуння моїх кроків нагадувало про минулі часи, коли в кожному куточку України ховалися свої секрети. Я згадував старовинні казки, що розповідали про духів і чаклунство, і розумів, що нічого не може бути випадковим. Моє серце билося швидше, коли я відчував, що щось невидиме спостерігає за мною.
Я відчував, як кожен подих ночі наповнює мене дивним передчуттям небезпеки. Не минуло й кілька хвилин, як я побачив фігуру у темряві. Вона з'явилася, мов тінь серед дерев, мов зловісне видіння, що прорізало нічну темряву. Я зупинився не в змозі повірити власним очам, адже переді мною стояла жінка з чорними, як ніч, очима. Її обличчя було невловимо бліде, а губи розкриті в мовчазному шепоті. Я відчував, як холод пробігає крізь усе моє тіло, і розум, здавалося, починав мовчазно кричати про небезпеку. Вона мовчки наближалась, і кожен її крок лунав, ніби стародавній ритуал. Мої думки крутилися, немов листя у вирі осіннього вітру. Я намагався зібрати всі сили, щоб звернути увагу на голос здорового глузду, але страх паралізував мене. У повітрі відчувалася якась незрозуміла енергія, що оберталася навколо цієї загадкової постаті. У цей момент я усвідомив, що порушив давні закони, про які розповідала моя бабуся. Її очі, немов два безодні, пильно дивилися на мене, ніби шукаючи щось глибоко забуте. Слова, які вона вимовляла мовчки, лунали як древні заклинання, що торкалися самої душі. Я відчував, як кожна клітинка мого тіла наповнюється страхом, і зрозумів, що цієї ночі я опинився на межі між світом живих і темрявою забутих легенд. Ніч наповнилася моторошним передчуттям, що ця зустріч не залишиться лише спогадом. Незабаром я відчув, що темрява загусла ще більше. Жінка з чорними очима повільно наближалася, і кожен її рух здавався передвісником неминучої біди. Я почав відступати, але ноги ніби прикуті до землі. Відчуття, що хтось чи щось невидиме слідкує за мною, зростало з кожною секундою. Ліс наче оживав, а тіні ставали все загрозливішими, немов дивлячись прямо мені в душу. Поступово моє серце наповнилося панікою, і я кинувся бігти, не озираючись назад. Кожен звук і шелест позаду здавалися кроками самої відьми, що настоювала повернути мене до темряви. Ліс перетворився на лабіринт страшних ілюзій, де неможливо було відрізнити реальність від кошмару. Я чув, як вона тихо повторювала моє ім'я, що тільки додавало мені сил і водночас розсіювало розум. Відчуття переслідування охопило мене повністю. Я згадував всі застереження Марії і розумів, що порушив священний звичай. Кожен мій крок супроводжувався дивними звуками, ніби ліс говорив сам за себе. Невід'ємна частина ночі, холодний вітер, що завивав серед дерев, додавала моторошності цьому переслідуванню. В той момент я усвідомив – ця ніч ніколи не залишиться забутою, а темрява лісу назавжди запала в мою пам'ять. Я нарешті зумів вибратися з лабіринту лісових стежок, але страх не покидав мене. Нічна прохолода вулиць міста Чернівці не могла забрати з мене відчуття переслідування. Де б я не опинився, думка про ту жінку з чорними очима переслідувала мене.
Мій розум кричав, що вона повернеться, що ця зустріч – лише початок незліченних жахів, що чекають на мене попереду. Згодом я намагався пояснити все, що сталося, друзям та знайомим, але вони ставили це під сумнів. Всі оповіді Марії здавалися їм легендами старовини, а я був єдиним, хто бачив істину. Однак кожної ночі я відчуваю дивне дихання за спиною, і кожного разу серце б'ється так, ніби воно хоче вирватися назовні. Світ здається сповненим прихованих загроз, про які ми не знаємо, але які існують поряд. З тих пір я навчився боятися темряви, адже вона приховує секрети, що можуть змінити життя назавжди. Всі застереження стародавніх традицій отримали нове значення, коли я зрозумів, що дещо незвідане продовжує жити в лісі. Я знаю, що ця відьма ще повернеться, і моя душа ніколи не знайде спокою, поки я не розгадаю цей жахливий таємничий зв'язок між минулим і сьогоденням. Я пам'ятаю день, коли наша родина переїхала до старовинного будинку в глибокій українській місцевості. Батьки сподівались на новий початок у затишному куточку, але вже в перші години після прибуття сталася дивна річ. Моя мама, перебираючи речі біля каміна, знайшла древню книгу, приховану за старими поличками. Її цікавість змусила її зачитати голосно один загадковий уривок, що ніби розбудив щось темне. З того часу ніч приносить не тільки холод, а й тихі моторошні шепоти, що викликають лиху передчуття. Перший день у новому будинку був сповнений ритуалами переїзду та несподіваними відкриттями. Ми оселились у невеликому містечку на заході України, де давні традиції жили поруч із сучасністю. Будинок, зведений ще в часи царської доби, зберігав сліди минулого – старовинні меблі, зношені картини та запорошені коридори. Повітря було наповнене ароматом старовини, а кожен крок лунав як нагадування про давно забуті історії. Незважаючи на тепло родинного кола, всередині відчувалася якась невловима тривога. Ввечері, коли темрява почала огортати околиці, мама почала впорядковувати речі біля каміна. Випадково вона натрапила на стару книгу, покриту пилом, яку ніхто з нас раніше не бачив. Кришталево чисте мовчання, яке панувало в будинку, раптово розірвалося її здивованим вигуком. Кожна сторінка книги мов наче приховувала в собі секрети, загублені в часі, і здавалося, що її читання відкрило двері в інший світ. Згодом мама, незважаючи на дивні передчуття, зачитала голосно уривок з книги. Легкий шелест сторінок змішався з тихим звуком, що лунав у глибинах старовинного будинку. У цю мить здалося, ніби повітря навколо нас стало густішим, а час сповільнився. Ніхто не міг передбачити, що цей випадковий вчинок стане початком незвичного лихого шляху, що вирував у тінях старовинних стін. Наступна ніч принесла з собою незвичайну тишу та моторошні зміни.
Коли ми вже лягали спати, здавалося, що будинок оживає, свічки самовільно згасали, а коридори наповнювалися тихими шепотами. Я, лежачи в ліжку, відчував, як холод пробігає по спині, а темрява стає все густішою. Кожен звук, стукіт, шелест чи несподіваний подих вітру здавався знаком, що ми не самотні у цьому місці. Відчуття незвіданого страху наповнювало кожну клітинку мого тіла. Під покровом ночі я вийшов перевірити, що ж відбувається в домі. Повітря було насичене запахом старовини та чогось незрозумілого, що мов би зійшло з іншої епохи. Коридори, що раніше здавалися знайомими, тепер мали зовсім інший, темний вигляд. Я відчував, як кожен крок відлунює від стін, немов будинок сам намагався щось розповісти. У цьому мовчазному лабіринті з'явилося відчуття присутності невидимого спостерігача, що невпинно нагадував про свою присутність. Повертаючись до своєї кімнати, я бачив, як тіні на стінах танцювали дивними рухами. Вони створювали образи, яких я ніколи раніше не бачив, мов загадкові силуети, що перепліталися з темрявою. Ледве помітний шепіт, що лунав поза межами мого слуху, підсилював відчуття, що щось невидиме перемовляється з кожною стіною. Я починав розуміти, те, що мама розбудила, вже було всередині цього дому, готове вторгнутися у наше життя. Через кілька днів після першої ночі все, що здавалось буденним, почало набувати моторошного забарвлення. Я почав помічати дивні знаки на стінах та незвичайні символи, вирізьблені на старовинних дверях. У куточках будинку, де ніколи раніше не було помічено нічого незвичного, з'являлися сліди діяльності невідомих сил. Відчуття, що за кожним кроком спостерігають, ставало нестерпним, і навіть звичні звуки природи набули чужорідного відлуння. Мене охопив страх, що давній оберіг порушено, а давні сили прокинулися. Мама намагалася пояснити дивні події як наслідок впливу старовинної книги, але я бачив у її очах страх, якого вона сама не могла зрозуміти. Кожного вечора, коли знову лягав спати, чуття незвичайного притягало мою увагу до темних кутків будинку, невловимий звук шелесту та легкі, ледве чутні голоси супроводжували мене всю ніч. Будинок ставав справжнім лабіринтом таємниць, у якому кожна тінь приховувала історію стародавнього прокляття. Найстрашніше було те, що з кожним днем відчуття небезпеки зростало. Мовчазні голоси, що луною відлунювали по старовинних коридорах, повторювали одне слово – моє ім'я. Вони проникали крізь стіни, заповнюючи кожен куточок мого розуму. Чи могла ця невидима сила хотіти щось від нас? Я відчував, що наше життя змінилося назавжди, і тепер невидима присутність була невід'ємною частиною кожного мого дня. У фінальну ніч всередині будинку панувала лихолісна атмосфера, що досягла апогею. Мене охоплював холод, коли я чув тихе, моторошне шепотіння, що все частіше повторювало моє ім'я.
Відчуття того, що ми більше не самотні, перевертало всю мою уяву. Темрява ставала все гучнішою, а примарні образи набували чітких контурів, немов готові до нападів. У кожному кроці я відчував незвичну вагу, ніби кожен камінь у будинку знав давню історію. Мама, яка раніше була для мене символом безпеки, теж почала відчувати невловимий страх. Її голос затремтів, коли вона намагалася пояснити події, що відбувалися, і я бачив, як її очі відбивали глибоку тривогу. Будинок, який спочатку здавався притулком, тепер перетворився на арену боротьби між минулим і сьогоденням. Кожен кут, кожна тінь мовчки нагадували про те, що книга відкрила двері для сили, яку ми не могли контролювати. Коли ніч поступово відступала, я залишився сам із своїми думками і незгладженим страхом. Шепіт, що все ще лунав у коридорах, не припинявся. Він нагадував, що прокляття будинку не можна розвіяти так легко. Моя душа кричала про допомогу, але відповідь приходила у вигляді холодного подиху в темряві. Той голос, що колись був лише відголоском, тепер став невід'ємною частиною мого існування. І я знав, стародавня сила, пробуджена тією книгою, вже завжди залишається поруч. Я пам'ятаю той день, коли в родинних розмовах завжди уникали згадувати про зниклу тітку. Мій дідусь завжди мовчки поглядав на старовинну фотографію, а мама уникала розповідей про її загадкове життя. Одного разу, під час прибирання на горищі старовинного будинку в мальовничому селі Івано-Франківська області, я знайшов дерев'яну скриньку з вирізьбленим іменем, яке ніхто не вимовляв. Коли я зняв покрив із покритого червоним тканиною дзеркала, відображення змінилося. Переді мною з'явився викривлене обличчя жінки з таємничою усмішкою. Відтоді голос, який лунав у моїй голові, ніби прокляття, не дав мені спокою, а кожного дня мій власний вигляд у дзеркалі все більше нагадував її. Коли я вперше відкрив скриньку, серце билося так швидко, що, здавалося, воно хоче вирватися з грудей. Я жив у невеликому селі на півдні України, де кожен куточок насичений легендами та старовинними звичаями. Будинок, що належав нашій родині вже кілька поколінь, зберігав у собі таємниці минулого. І цей день став початком мого жахливого відкриття. Повітря наповнювалося мовчазною історією, яку ніхто не хотів розповідати. Усередині старої скриньки я відчув холод, ніби щось невидиме спостерігало за мною. Дивні думки проникали в кожну клітинку мого тіла. Несподівано я згадав, як дідусь попереджав про небезпеку розкривати минуле. Проте цікавість взяла своє, і я акуратно підняв покрив із дзеркала. Легкий відблиск червоного відтінку віддзеркалювався у старих дерев'яних стінах кімнати.
Здавалося, що сам час сповільнився, коли мої очі зустріли не своє відображення, а викривлений образ незнайомої жінки. У цей момент мене охопив дивний страх і передчуття невідомої трагедії. Коли дзеркало опинилося на столі, я не міг відвести погляду від свого нового відображення. Воно мало щось незвичне, неначе частина іншої реальності проникла у мій світ. Я відчув, як холодний подих минулого пробіг крізь мене, залишаючи після себе тільки відчуття втрати і тривоги. Розум підказував, що ця знахідка не випадкова, а має давнє походження, про яке всі мовчали. Щось темне прокинулося в моїх думках, і я знав, що більше нічого не буде колишнім. Наступні дні пройшли у стані постійного неспокою. Дім, який завжди здавався безпечним, тепер наповнювався невидимими шепотами і незрозумілими знаками. Я намагався пояснити собі, що це всього лише уява, але голос, який лунав у моїй голові, не залишав мені спокою. Ніч за ніччю дзеркало змінювалося, відображення ставало все більш похмурим і далеким від звичного. Я чув, як хтось, мовби за лаштунками мого розуму, промовляв моє ім'я. Цей голос лунав тихо, але його зміст викликав у мене шалений трепет. Одного вечора, коли місяць яскраво висів над полями бурштинової України, я помітив, як моє обличчя в дзеркалі почало змінюватися. Риси ставали гострішими, а очі ніби холодними і порожніми. Я відчував, як з кожним днем образ незнайомки стає дедалі ближчим до мого власного. Дивні сновидіння переслідували мене вночі, і я починав сумніватися, чи можливо повернути все назад. У тих мріях вона з'являлася поруч, посміхаючись своєю похмурою усмішкою, і я прокидався з відчуттям, ніби прокляття оживає. В кожній тиші і спокої старовинного дому я знаходив нові докази того, що моя родинна таємниця не може бути забутою. Невловимі шепоти, що проникали у кожну щілину, здавалися мовою давніх забутих обрядів. Чи була це спроба повернути тітку до життя, чи зловісне попередження? Мені це залишалося незрозумілим. Та одне було певним – дзеркало мало силу змінити долю, і я починав розуміти, що моє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. З кожним днем моя тривога зростала, а дзеркало змінювалося в справжній портал минулого. Я починав все частіше чути голос, який лунав прямо в голові, немов хто-то намагався донести послання з іншої сторони. Дні перетворювалися на ночі, де нічний шелест і спокій зливались в одну зловісну симфонію. У моєму розумі лунали образи і спогади про забуте минуле родини, де тінь тієї загадкової тітки все більше набирала силу, вона ніби намагалася повернути свою колишню владу, а я ставав лише маріонеткою в її руках.
Стародавні легенди, що передавались з покоління в покоління, набули реального забарвлення. Я чув, як сусіди говорили про прокляття, яке лежало в основі нашої родини, але ніхто не міг точно пояснити, що сталося з тією жінкою. Всі мовчали, бо правда була занадто страшною для відкриття. Проте тепер я бачив це власними очима. Образ, який неначе жив, змінювався кожного разу, коли я дивився у дзеркало. Моє тіло і розум відчували, що прокляття набирає сили і минуле повертається. Вечори ставали все довшими, а світло від ліхтарів у маленькому містечку Чернівці лишало відчуття самотності. Я відчував, як кожен звук, кожен шелест листя поза вікном нагадував про те, що щось невидиме рухається поруч. Відчуття, ніби хтось спостерігає, переслідувало мене навіть у найбільш звичних моментах. Відчайдушна боротьба між бажанням зрозуміти правду і страхом перед невідомим охоплювала мене, коли я намагався втримати себе від розуміння, прокляте дзеркало змінило мою сутність назавжди. Неспокій досяг свого піку, коли я почав помічати, що мій вигляд у дзеркалі повільно стає все більш схожим на викривлений образ тієї тітки. Риси обличчя, які колись були мені знайомими, тепер набули чужорідного виразу, а очі – пустих, мов дві холодні ями. Я відчував, як темрява повільно заповнює не лише кімнату, а й кожну частину мого існування. Голос, що лунав у моїй голові, ставав дедалі гучнішим, змушуючи мене сумніватися в реальності власного відображення. Моя родина помічала зміни, але замість допомоги вони лише мовчали, як ніби боялися розбудити давні сили. Бабуся, яка завжди була мудрою, дивилася на мене зі страхом у очах, немов бачачи те, що ховається за моїм обличчям. Вона згадувала стародавні обряди, що могли б розвіяти прокляття, але час був уже пізно. Моє відображення в дзеркалі все більше нагадувало зловісну посмішку тієї жінки, і я починав втрачати себе у пошуках відповіді. Нічні кошмари стали моєю реальністю. Кожного разу, коли я закривав очі, перед моїм внутрішнім зором з'являлася її форма, вплітаючись у мої спогади та надії. Я розумів, що не можу втекти від того, що вже належить мені за правом крові. Темрява, що прийшла з дзеркала, стала невід'ємною частиною мого життя, і я відчував, що з кожною годиною моя душа повільно трансформується під впливом цієї древньої сили. Почалися дивні події, коли я зрозумів, що дзеркало не лише змінює мій зовнішній вигляд, але й впливає на мою душу. З кожним новим ранком я знаходив у собі частину тієї темної сутності, яка колись належала моїй тітці. Мої мрії були наповнені жахливими образами і голосами, що говорили про забуті гріхи родини. Село, де я жив, наповнювалося мовчазними поглядами та шепотом, ніби всі знали правду, але ніхто не бажав її вимовити. Я починав відчувати, що моя доля вже написана старовинними рунами. Під час однієї з прогулянок старими вуличками Одеси я зустрів людину, яка колись була знайома нашій родині. Вона розповіла мені історію про давнє прокляття, яке пов'язувало наш рід із темними силами.
Її слова розбурхали у мені нові сумніви, можливо, ця сила завжди чекала, щоб повернути свою владу. Я слухав її, відчуваючи, як кожне слово відлунює в глибинах мого серця, і розумів, що час невідворотний. Вона попереджувала, що боротьба з минулим може коштувати дорогою ціною. Повертаючись додому, я відчував, що кожен крок наближає мене до фатального злиття з темрявою. Дзеркало вже не було просто склом. Воно стало дзеркалом моєї долі, що відображало не тільки зовнішній вигляд, а й душевні муки. Образ тієї жінки розквітав у моїх очах як жахливий символ незбагненної сили, і я відчував, що майбутнє мого роду визначено давніми законами, які неможливо змінити. Час невблаганно рухався вперед, і прокляття дзеркала почало охоплювати не лише мене, а й всю нашу родину. Стара домівка, розташована в мальовничій місцевості Чернівців, ставала полем битви між світлом і темрявою. Ніч за ніччю я бачив, як моя зовнішність змінюється, риси стають гострішими, а погляд стає безжальним і порожнім. Супроводжував це нестерпне відчуття, що темні сили повертаються, аби знову заволодіти моєю долею. Голос, що лунав у моїй голові, кричав про гріхи минулого, залишаючи мене без сил протистояти. У старовинних кімнатах дому з'являлися дивні символи, мов би вирізьблені невидимими руками. Кожна деталь, кожен слід на стінах нагадував про те, що минуле не може бути забутим. Родинні портрети, що висіли в коридорах, ніби дивилися на мене з засудженням, і навіть повітря наповнилося важким тягарем незвіданих таємниць. Я починав розуміти, що боротьба з прокляттям потребує не лише мужності, а й жертв. Відлуння старовинних обрядів і ритуалів проникало в кожну клітинку, змушуючи мене шукати відповіді в легендах та забутих переказах. Я більше не міг ігнорувати сигнал, що надходив з глибини мого серця. Дзеркало більше не було просто предметом. Воно стало частиною мене, невід'ємною ланкою між світами. З кожною хвилиною я відчував, як моя особистість розчиняється, поступаючись місцем стародавній сутності, що прагнула повернути свою владу. І тоді зрозумів, неминуче злиття з темрявою – це вирок, який написаний на моїй долі. Фінальна ніч принесла з собою неймовірну порцію жаху й безнадійності. У глибокій темряві родинного будинку я відчував, як моє відображення в дзеркалі остаточно перетворюється на образ тієї зниклої тітки. Обличчя, що колись було моїм, тепер було лише відбитком древнього прокляття, і кожна мить нагадувала мені про невблаганну кару за забуті гріхи. Відчуття втрати себе і розчинення в темряві охоплювало мене, немов холодний туман, що повільно поглинає все живе. У той час, коли я намагався боротися з неминучим, голос у моїй голові став яснішим і лютішим.
немов прокляття, що перекочувало через покоління. Він говорив про те, що кожне покоління повинно сплатити свою ціну, і я був лише останньою ланкою цієї ланцюгової реакції. Всі спроби віднайти рятунок виявилися марними, доля, наче незламний камінь, вже була вирізьблена давніми рунами. Я відчував, як моє серце поступово охолоджується, і кожна клітинка тіла підкоряється темряві. Коли світанок починав прориватися крізь темні хмари, я залишився наодинці з відображенням, яке було більше не моїм, а чужим. Прокляття завершувалося, і незвідана сила остаточно заполонила мене. В цей момент я усвідомив, що відновити колишню особистість неможливо. Я став частиною давнього прокляття, яке назавжди змінило долю моєї родини. І голос тієї зловісної тітки, що лунав у моїй голові, залунає вічно, немов спогад про неминучу кару.